Мої вітання. Я Олександр Івахнюк, консультант до справ легалізації перебування. Мій телефон 730 150 901. Якщо у вас є питання з приводу карти побиту чи інших документів для іноземців, можете дзвонити. Ще раз телефон 730 150 901. Нагадую, 30.09.2025 рік уже незабаром, лишилося менше місяця, коли треба визначитись. Не чекати, поки там щось ухвалять, чи знов накладуть вето, чи ще що-небудь, а на підставі устави про іноземців скласти внесок на побит часовий і таким чином продовжити своє перебування до ухвалення рішення у вашій справі. Висилаєте внесок, анкету, тобто внесок – це не оплата, а сама анкета. Заповнюєте і підписуєте, кладете в поштовий конверт і висилаєте. І до моменту ухвалення рішення в вашій справі ви легально перебуваєте на території Польщі, незалежно від того, чи ухвалять зміни до закону про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту, чи не ухвалять. Чи будуть його розглядати довше, чи його будуть розглядати повільніше. Тобто ваша задача зараз згенерувати цей внесок і вислати поштою. Найкраще це зробити через портал МОС. Тобто мусите зайти на цей портал, зареєструватися, згенерувати цей внесок, видрукувати його, підписати, покласти до конверта. Бо вигенерування цього внеску, там написано «вийшли», але це ви висилаєте тільки в електронну систему, але не складаєте цей внесок. Коли ви висилаєте його поштою, це ви вчиняєте юридичну дію. Ще раз телефон 730 150 901. Або шукайте «Радіо без цензури» в Гуглі і знайдете мій сайт, де багато інформації на цю тему. 730 150 901.